Всім привіт, це я знову Вовка на зв'язі. Вибачайте, що, звісно, це є трошки з затримкою відео вийшло, але сьогодні вийде це відео по поводу станції на тридцять кіловат і на, на сорок кіловат, по поводу генерації за березень місяць. Не було трошки в мене часу вам відповісти. Ну, відповідав, звісно, коментар. Дякую за коментарі, за підписки, за лайки, за вподобайки. Е, тепер по поводу тридцяти кіловатної станції ми ну, через минут три-чотири перейдемо, там подивимося. А давайте подивимося на цю станцію, ця на сорок кіловат. Скільки вона згенерувала за березень місяць. Я так дивлюсь, плюс-мінус сонце цього, цього місяця було, ну, можна сказати, непогане. Чуть-чуть було сонце, але не дуже такий ефективний показник. Але радує око, в принципі. Виходить, що по генерації, як в тому місяці, ой, в тому році і в цьому році співпадають по генерації. В принципі, можна сказати, добрий плюс. То ходіть, любі друзі, подивимося, як вона згенерувала. Мені подобається, в принципі, сказати. По поводу виплат. Були виплати за, за лютий місяць, сплатили нам, звісно. І ще нас вопрос остався в тому, чому всі, в кого є СЕС, ну, не тільки в мене, там, всіх людей, звісно, ну, всій Україні, є затримки за двадцять третій рік. Є ще затримки за двадцять третій рік. Виходить, у нас там три місяці затримки, де літні часи, періоди. І, ну, я не знаю, в принципі, що казати, в принципі, що буде, що не буде. Як, чого не сплачують за двадцять третій рік, за ті літні місяці, я не можу поняти. Ну, підкажіть, будь ласка, в чому причина може бути. І давайте подивимося по поводу генерації на цю станцію. Скільки у нас згенерувала ця станція на тридцять дев'ять кіловат, ну там тридцять дев'ять з копійками кіловат. За березень місяць. Ми зараз подивимося. За березень місяць. За березень місяць вона згенерувала три тисячі шістсот двадцять чотири кіловата. Ну, доволі непогано, звісно. Ну, і я думаю, трошки буде чуть-чуть краще. Там на двісті кіловат мала бути чуть-чуть генерація краще. Але, можна сказати, чого так? Ну, трохи менше сонця було, трохи були там затінення, я дивився. Ну, так вийшло, що, в принципі, середньо, можна сказати, і не багато, і не мало. Типу три тисячі шістсот двадцять чотири кіловата, це виходить, середня планка виходить, це якщо на тридцять дев'ять кіловат станція. Може, а в кого так само, типу, на тридцять дев'ять кіловат є станція, щоб так само згенерувала, а може і когось на тридцять так само згенерувала. Може бути, чого ж не може бути? Все може бути. Там, де, наприклад, Одеська сторона, Одеса, Херсон, ту сторону, так виходить, Запоріжжя, там трошки більше сонячних днів. Там <clears throat> То там може бути згенерувати і на станція на тридцять кіловат може згенерувати, так як моя на сорок майже. Це ідентичний може бути показник. І плюс, звісно, якщо добре побудована станція, всі, типу, хорошо, там провода, інвертор, е, виходить, нема ніде не затінення, між столами хороше, е, виходить проміжуток між столами дуже добрий, звісно, щоб не було затіння між панелями, то там станція не може непогані показники показати. Це доволі непогані показники може показати. Так якщо три тисячі шістсот двадцять чотири кіловата за березень місяць, ну, доволі непогано, звісно. Саме більше було в березні почасово, а, не почасово, денька, день згенеровано було чуть мало, двісті двадцять сім кіловат. двісті двадцять сім, двісті двадцять дев'ять, трошки мало було згенеровано в день. А двісті тридцять п'ять є, ну, чуть-чуть тако менше. Бачите, зараз вже сонце падає. Вроді би показувало сьогодні по погоді, що сонце буде цілий день, але хмари вже є. Непогано, в принципі, непогано. Доволі непогано. А ну, любі друзі, напишіть там коментарі, звісно, в кого наскільки там згенерувала станція. І ми зараз перейдемо на тридцять кіловат. Ота дійсно на тридцять кіловат станція. Ми там побачимо, там е, показники будуть <clears throat> трошки інші, звісно, чим тут, бо там менше панелів. Ну і там по дозволу, типу, тридцять кіловат і все, там, ну, типу, ми більше не можемо поставити. А тут раніше, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році було побудовано, то там не було такого, типу, там була тільки генеруюча установка, типу, мала бути зафіксована генеруюча установка, це виходить інвертор. А, а тепер за по новому закону має бути інвертор на тридцять кіловат і станція на тридцять кіловат. Більше так не можна робити. Ну, не можна, то не можна. В принципі, ми так і зробили там, так і зробили. Там так стоїть установка, і генеруючі, типу, панелі так само стоять на тридцять. Все, по закону, то по закону. Ну що, аби вони по закону платили, розумієте чи ні? Виходить, що в двадцять третьому році вони, їхня затримка е, три, там три місяці, да, там всіх співпадає, три, три, чотири місяці, типу, є затримка за двадцять третій рік. І ще в тому, що плюс, ой, в тому, що мінус, що це виходить затримка за літні пора. Літні це виходить серпень, вересень, жовтень. Ні, чи е, липень, серпень, вересень, жовтень. Щось таке, я не пам'ятаю точно, які дні. Треба, одні місяці, треба подивитися точно, там є програмка. <clears throat> І там можна подивитися, типа, які є затримка місяці. Це не тільки в нас, типа, Хмельницька область, це є і Закарпатська область, там теж затримки такі самі є. Я пам'ятаю, там щось вроді би чотири чи п'ять областей є, типа, що затримки за двадцять третій рік. Ну, тільки не то, що ми співпадаємо за З затримкою. І там більше, типа, міст є, що співпадають з затримкою. А, оце був плюс, звісно, що вони в цьому в лютому, за лютий, типа, місяць, двадцять четвертий роки скинули вже, типа, за генерацію. Ну, це плюс, звісно, це нічого не скаже. Це приємно нам і приємно і всім, звісно. Ну, то, любі друзі, ходіть, побачимо на тридцять кіловат, скільки вона згенерувала. От мені цікаво теж. Погнали. Ось мої друзі приїхали на станцію на тридцять кіловат. Ходімте, подивимося, яка там генерація. Ну, в принципі, в принципі, я вже знаю, а ви догадуєтеся. Але ж почекати ці дві-три хвилини, звісно, можете. І подивитися, яка тут згенерувала у нас, наскільки вона згенерувала за березень місяць. Доволі непогано згенерувала. Зараз подивимося. Тут, в принципі, все дуже нормально було, не було ніяких затінення. В принципі, коли вітра, це коли це тиждень назад були такі добрі вітра, то непогано, коли я придумав, поварив тут трошки, укріпив, типу, стойку і трохи більше забетонірував, типу, в землю, то набагато воно якось мені серце спокійніше спить. Але, але потрібно і там так само зробити, трошки укріпити станцію. Ну, щось так само розкоса дати якогось, забетонірувати крепше, можна ще крепше забетонірувати, бо я дивлюся, у нас такі вітра тут почалися, що що то серце плаче, не то, що плаче, а болить. Зараз глянемо. Дві минути і ми подивимося. Ну, давайте подивимося, в принципі, що вона генерує. Так. Включайся. Так, підключилося. Добре. Беремо місяць. Нам треба за березень місяць, так виходить? Давайте. Березень місяць. Он за березень місяць вона згенерувала, в принципі, не кричи там, кричи зверху. За березень місяць вона згенерувала три тисячі сто вісімдесят вісім кіловат. три тисячі сто вісімдесят вісім кіловат. Ну, в принципі, може бути, в принципі. А ваші станції так само згенерували на три, на три тисячі кіловат за березень місяць? От напишіть, будь ласка, мені коментарі. Ну, хтось може, типа, приплюсувати, примінусувати. Е, в тому, чому, типа, приплюсувати, примінусувати, в кого може бути трекери або змінний кут нахилу, типа, е, виходить столів. Якщо у вас є змінний кут нахилу столів виходить, то вам набагато буде, звісно, більше генерації генерувати. Це виходить, що воно тут таких стойок нема, тільки воно поварено, тут така велика стойка, тут поперечка, типа, сюди, і тут кріпиться на болт. Ну, хто як там, в принципі, робить, на болта. І можна його собі кут нахилу робити. Це, в принципі, якщо на тридцять кіловат, якщо в мене показало триста вісімдесят вісім, Не буде не три тисячі сто вісімдесят вісім буде, якщо у вас кут є нахилу, а може бути три тисячі двісті, три тисячі триста. У вас буде набагато краща генерація. А я мовчу, звісно, в кого стоять станції на цьому трекери, да? Вони бігають собі за сонцем. Та ти що? То зовсім друга історія. Тут є хлопчина, в мене підписаний підписчик є. Він з Рівненщини, звідти, з Западної. А я теж, в принципі, тут недалеко у нього. Хмельницька, Хмельницька область і Рівненщина, типу, вони межують між собою. То в нього на сімнадцять кіловат з трекерами непогано генерує, я вам скажу, любі друзі. М, доволі непогано. Молодець, молодець. От я підтримую. От людина сама собі поварила стола, кріпеж, е, сама механізми придумала, саме джі пі ес-навігатор, чи що, ну, та, в принципі, я не дуже цьому, звісно, розуміюся, але, типа, плюс на плюс я щось там понімаю. Ну, типа, для себе беру, типа, щоб як воно має бути, як має бути керувати ним, типа, так само, ну, то цікаво, звісно. Ну, у нього, е, у нього не так за сонце бігає, типа, е, сто, столи, а у нього так, отак панелі, типа, так, отак дивляться. Тоже, в принципі, непогано, ну, генерує непогано. Колись я собі так само попробую, типа, якогось маленького одного трекера поставити на, там, на шість панелей, наприклад. Тут частину я від'єднаю. У мене місця хватає, площі теж хватає. Ну, місця площі, типа, це все однаково, звісно. Я собі можу поставити і там на тому городі, і тут, типа, далі, типа, попробувати, як воно до чого. Якщо класно, дійсно все буде. Ні, я що не кажу, не класно. Ну і класно буде. Це стовідсотково, що буде класно. Може, вибачаюсь за вітер, може, трошки вітер гуляє. Пізніше попробую, зараз трошки не тому, ну, типа, не маю часу до цього, бо це треба, це не один день, типа, робиться, типу, раз, два пальця ми її зробили, звісно. Це треба трошки десь тиждень-два поварити його, подивитися механізм, переїхати в гості, там так само до того підписчика, якщо на Рівненщині він так само близько коло мене, е, ну, як близько, там сто з чим-то, сто з чим-то кілометрів від мене, то до нього заїхати, подивитися, пощупати так само, і механізм той купити. Ну, це все, звісно, це час, а час – це наші гроші, так виходить. Ну, наші, час – це наші гроші, і час – це наше здоров'я. Це багато факторів тут можна розказати. Це енциклопедія, звісно. Е, пізніше, ну, я попробую, звісно. Ви накидайте мені якісь там теж, типу, може, якісь креслення якісь є, я собі подивлюся в інтернеті, перекреслюся, типу, яка там має бути територія, скільки має бути підвед, який провід. Ну, це, це не просто так ставив собі, зробив і все, о, це класно, круто, типу, о, показує. Ні, хлопці, це треба Це стати і робити, це не один-два дні, типа, і не тиждень, і не місяць, в принципі. Коли то запчасть привезти, коли встановити, щось не підходить, щось клинить, ну це, ну, це не рік робиться, звісно. А щоб, ку- да, можна, типу, якщо є лишні гроші, можна стати і купити його, да. Купив собі, поставив і забув. Але то не то, коли руки свої збив, попробував, як воно, виходить чи не виходить, звісно. Ото є ефект, типу, від того, від душі, типу, ти сам його зробив, ти сам його тішишся цим. А купити можна що хочеш, можна в світі все купити за гроші. То, любі друзі, не забувайте ставити лайк, підписку, звісно. Дякую вам за коментарі, за підтримку мого каналу. Я дуже супер вас, вас уважаю, звісно, люблю, цілую. Будемо на связі. Всім пока, удачі, пока.